Друзі, якщо у вас є підігрів підлоги і вам потрібно постелити ламінат, то щоб ця тепла підлога вам хоч трохи гріла, що би вам не говорили в Епіцентрі або в інших магазинах, краще зробіть отаку штуку. Насвердіть, будь ласка, отвори діаметром п'ять сантиметрів через кожних п'ять сантиметрів. І тоді будете впевнені, що вам не прийдеться потім зривати ламінат і робити це повторно. Ось, друзі, яка картина в нас гарна. Крайні ламінати ми приклеїли. Я насверлюю дірки, а чоловік защолкує ламінат. Тепер ми впевнені, що наша тепла підлога буде точно гріти.